Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео я поділюсь з вами підбіркою зимових книг. Не знаю, як у вас, а в мене дійсно є категорія книг, які ідеально пасують мені для зимових читань, або ж вони пов'язані якось з зимою, або з Різдвом, або з Новим роком, або ж вони створюють таку холодну атмосферу, що дійсно хочеться читати це, коли довкола холодно і зимно, а ти читаєш на тепленькому дивані, і тобі від того вдвічі затишніше і комфортніше. Книг сьогодні буде багато, тому я не буду детально на них зупинятися, буду коротко про кожну розповідати, можливо, щось із цього вас зацікавить. А вас же в коментарях запрошую доповнювати цю підбірку і ділитися своїми книгами, які ви вважаєте ідеальними для зимових читань. І почну я від найбільш моторошного. Я поділила книги плюс-мінус за жанрами. Тут будуть трилери, детективи і трошечки містики. Також тут будуть історичні романи, розповім, чому я їх відношу саме до зимових книг. Ну і тут, звичайно, будуть і мелодраматичні історії, і романтичні історії, і ромкоми, і також класика така дитячо-підліткова, якої нам всім не завадить почитати взимку. Перше покажу вам книгу від видавництва РМ, це «Звабливі речі» Дженел Браун. Це трилер, який починається дуже моторошно, і ви зрозумієте, чому це пов'язано з зимою. Тіло, яке опускається на дно озера Тахо, на поверхню, як кажуть люди, вже ніколи не спливає. Низька температура води і величезна глибина озера не дають бактеріям розмножуватися. Те, що донедавна було людиною, не поспішає розкладатися. Тіло в довічному ув'язненні приречене дрейфувати по дну озера. І ось з такої холодної і моторошної атмосфери починається ця книга. А насправді ж ця історія розповідає про кількох головних героїв. Одна з них дівчина, яка отримала диплом бакалавра з історії мистецтва, але з цим фахом їй дуже важко знайти якусь серйозну роботу, чи то їй не щастить, і вона вдається до старого доброго промислу – це грабування. Грабує вона дуже вишукано, і це було схоже на такі дуже популярні десь у 2000-х серіали про аферисток і аферистів. І ось тут, власне, головна героїня теж до такого вдається, вона дуже добре через соцмережі дізнається про багатих людей, а потім потрапляє до них в будинок під якимось цікавим приводом і забирає якісь дрібнички, які потім продає, тобто таким чином їх грабує. І от одного разу в центрі її уваги опиняється дівчина Ванеса, яка відома інстаблогерка, яка з такої досить заможної родини. І ця Ванеса відправляється до свого родинного маєтку на саме цьому холодному морозному озері Тахо, на березі озера Тахо. І наша головна героїня, ще одна, <laughs> відправляється туди під певним приводом з іншим хлопцем, щоб пограбувати цей маєток. Вони знають, що там багато антикваріатних речей. Але те, що зав'язується тут у цьому маєтку, уже переходить в іншу категорію, і тут будуть розкриватись і таємниці минулого, і несподівані будуть повороти. Отут дуже багато, до речі, несподіваних поворотів, тому якщо любите таке, Зверніть увагу, це досить такий атмосферний холодний трилер, але він швидко і приємно читається в плані того, що зберігається інтрига майже до самого кінця. Тому рекомендую. Наступна книга теж якось від РМ <laughs> трапилася. Це сімейна гра, і це історія, яка в кульмінації якої відбувається власне на саме Різдво, і тут дуже багато є приготувань до свята, але поміж тим тут є і кривавий такий трилер. У нас є головна героїня, яка намагається написати книгу, і в неї вже горить дедлайн, і паралельно у неї також є стосунки з хлопцем з дуже багатої родини, і вона поступово входить в цю родину, знайомиться, і деякі речі її в цій родині насторожують. Ну і кульмінацією цієї книги буде, власне, розгадка всіх таємниць, що ж такого таємничого і що ж такого їй тут насторожувало. Але знову ж таки, будьте готові, що тут прямо буде криваве Різдво. Ну і говорячи про зимову атмосферу, про якісь трилери, містику, не можна не згадати класику, <laughs> класиків уже, це Стівен Кінг і його «Сяйво», засніжений готель Оверлук, в якому опиняється Денні та його батьки, і де починають відбуватися дуже дивні речі, демони, які вилазять з цього готелю із людей, творять просто страшне. Ну, я не знаю, чи є сенс додатково представляти цю книгу, але якщо ви ще якимось дивом не знайомі зі Стівеном Кінгом, а я знаю, що є люди, які, не читавши його, вже мають якусь думку про його творчість, то я вас закликаю почитати цю книгу, і ви зрозумієте, що Стівен Кінг пише не лише про якихось страшних монстрів. Він в першу чергу пише про людей та про їхню психологію, і він це робить просто філігранно. Ця книга тому підтвердження, і якщо ви хочете дійсно такої зими, від якої морозно стає аж мороз по шкірі, то «Сяйво» однозначно моя рекомендація. Ну і ще книга, яку я вже вкотре рекомендую для зимових читань, але ще досі не розумію, чому вона не популярна, можливо, через свій об'єм, це «Терор» Дена Сімонса. Історія заснована на реальних подіях, а саме була експедиція, яка відправилася шукати на півночі один із проходів біля Канади, але від цієї експедиції в певний момент перестали надходити будь-які звістки, і коли вирушили на їх пошук, їх довго не змогли знайти, і, здається, рештки, уламки цих кораблів і цю історію почало більше відомостей знаходитися вже в 2000-х роках, хоча експедиція була ще, здається, наприкінці 19 століття. І, власне, довкола цієї історії було дуже багато вже і легенд, і якихось містифікацій, і Ден Сімонс теж не втримався від цього і написав свою версію, що ж могло статися з двома кораблями, які вирушили на крайній північ, що їх там сталося з командою і з цими кораблями. Це дуже інтригуюча історія, дуже майстерно написана в плані атмосфери історія. Це історія, яка для мене, коли я її читала, була несподіваною, неочікуваною, і мені здається, що до терору я ще такого задуму і не читала.
Тут дуже багато криги, льоду, <laughs> вам точно буде зимно і холодно від тої атмосфери, тому що кораблі будуть пливти аж за полярне коло. Але це однозначно та історія, яку варто прочитати, якщо ви любите от такі містичні, загадкові історії, і якщо ви любите дійсно гарно пропрацьовані історії в плані психологічному і в плані атмосфери. Ну, якщо ми вже рухаємося до історії, то тут не можу вам не рекомендувати Меттью Шардлейка, перша частина циклу називається «Розгін». Це письменника Джей Сенсом, і це перша частина циклу про Меттью Шардлейка, детектива. Він не стільки детектив, скільки права рука Томаса Кромвеля, і, власне, події в цій книзі, в цих детективах відбуваються в період історії правління Генріха VIII і Томаса Кромвеля у Великій Британії. І Меттью Шардлейк один із таких повірених Кромвеля, і він його просить одного разу вирушити до монастиря, де стається вбивство одного з монахів. Але, крім того, Меттью Шардлейку потрібно ще і підготувати цей монастир до ліквідації, тому що проходить в цей час якраз період реформації, монастирі відходять від папського такого укладу і переходять в англіканство, переходять у власність Генріха VIII. І, власне, у Меттью Шардлейка є тут і цікавий детективна інтрига, яку він розкручує. Ну і крім того, тут є і якісь у цього героя є і дилема моральна, тому що у нього є і службовий обов'язок, і його сумління, совість, і це не завжди ці дві речі йдуть одною дорогою, тому йому доводиться часто робити складні вибори. Ну і крім того, Меттью Шардлейк горбань, і ось ця така фізична якась певна дефектність, складність його пересування, воно дуже притаманно якраз для британських детективів, там, де у головного героя детектива є якась вада така фізична, яка додає якогось іншого такого відтінку цій історії. Але що зимового в цій книзі, це те, що тут події відбуваються наприкінці осені, на початку зими, і тут дуже буде багато описів ось цієї сірості, похмурості, мряки, якогось там дощу, чвакотиння за вікном. Тут буде так показаний сіро і дуже таким вологим і затхлим цей монастир, в якому будуть відбуватися події. І взагалі, от якби мене спитали асоціацію з цією книгою, то я б сказала, що це сіро-чорно-коричневі відтінки і кольори. Але від того ця історія не стає менш цікавою, тому що детектив тут все-таки неспішний, це розслідування неспішне, ми ходимо разом з Меттью Шардлейком, опитуємо всіх у цьому монастирі, збираємо по крихтах інформацію, Але оця атмосфера нагнітаючого і розпадаючого цього затлілого якогось уже монастиря, вона від першої до останньої сторінки буде спостерігатися. Ну і взагалі доба така досить похмура. Тому теж тут щодо холодної атмосфери абсолютно 100% співпадіння. Плавно переходячи вже до історичних романів, покажу вам «Відьми з Варди», це новинка видавництва ГРМ, і я вам теж її дуже рекомендую читати взимку, тому що тут неймовірно класна теж зимова атмосфера, хоча й вона просотана такою небезпекою і жорстокістю, і несправедливістю. І тут події відбуваються на острові Варди, який знаходиться теж, здається, аж за полярним колом, і туди відправляють жінок, яких звинувачують у відьомстві. Вже неодноразово, здається, згадувала про цю книгу і казала, що це справді події, описані в цій книзі, вони мають реальне підґрунтя, тому що Аня Бергман розкопала архіви, віднайшла, вона вивчала прямо свідчення жінок, яких звинувачували у відьомстві середньовіччі у Норвегії, в Данії, і, власне, на цих даних, на цій інформації вона побудувала сюжет книги, зробивши його, охудожнивши його. Але від того ті страхіття і несправедливість, які переживали ці жінки, не стають, звісно, меншими, і зараз, читаючи це, неможливо повірити у те, що таке могло відбуватися. Але нам іноді і в страшніші речі доводиться повірити. Тому тут однозначно рекомендую, тут всі події відбуваються взимку, там холодно, це північ, сніги, льоди, північні також народи, як і в терорі, тут теж будуть інуїти, їхні звичаї, якісь вірування дуже цікаві, дуже такі екзотичні для нас і незвичні, тому теж рекомендую. Ну і говорячи про історичні романи і про нордичні країни і народи, я не можу не згадати про свої улюблені саксонські хроніки. Мені здається, що я вже якийсь амбасадор саксонських хронік в Ютубі і в Інстаграмі. Я, може, останнім часом мало про них згадувала, але ось настала зима, і я знову про них вам нагадую. Це історичні романи з дуже цікавою динамікою, з дуже цікавим сюжетом, з дуже цікавим головним героєм, який не викликає точно жалості, він викликає якусь цікавість, за ним цікаво спостерігати, тому що він не зовсім такий прямо благородний і класний, але він однозначно шукає на свою голову пригод, і ці пригоди обов'язково з ним стаються. І Бернард Корнелл тут намагався передати також історію Великої Британії ще з часів завоювань вікінгів. І, власне, ми і починаємо цей цикл читати з моменту, коли головного героя Сакса захоплюють в полон під час однієї з битв, і його Він виростає разом з вікінгами, разом з данами, і це впливає на подальше його життя, тому що він стає таким ніби неприкаяним, він і в себе в Англії вже не може знайти, не відчуває це ніби своїм домом, своїм народом, і з данами він теж ніби не свій, ніби чужинець. І ось це дуже цікава така колізія в цьому сюжеті, яка ну, робить цю історію динамічною і дуже класною, і дуже цікавою. Я собі приберегла на цю зиму два томи, які обов'язково читатиму, і дуже вірю, що видавництво «Ранок» продовжить цей цикл, тому що там, здається, чи то 8, а може й більше книг, і я впевнена, що вони з насолодою будуть читатись від першого до останнього. Вам щиро-щиро рекомендую. Але щоб уже збавити градус і перейти до такого більш нашого сучасного, то, звісно, я тут не можу не показати вам Фредріка Бакмана і його «Ведмеже місто», хоча це теж про північ, про Скандинавію, про шведське містечко, де всі живуть хокеєм, тому що більше нічого цікавого у цьому містечку не відбувається. Але ця історія також і про людей, і про стосунки, і про відносини якраз у цих маленьких містечках, які дуже далеко ізольовані від великих міст, від мегаполісів, і все, що там відбувається, воно іноді дуже таке, ніби старається за межі цього містечка вилізти, ось таке гіперболізоване все. І тут головними героями є переважно підлітки і їхні батьки, і ми спостерігаємо за життєвими драмами цих підлітків. І якщо ви, власне, любите Фредріка Бакмана і ще не читали цикл про Бьорнстад, цю трилогію, то щиро вам рекомендую. А якщо ви взагалі не читали Фредріка Бакмана, то з цього теж, мені здається, ідеально починати, тому що він тут не надто такий прямо мелодраматичний, але все-таки його стиль тут дуже гарно впізнається. Ну і для зими теж, коли ще читати про хокей, як не взимку. Наступну книгу я не читала, але вам рекомендую її передовсім через її назву «Зимове сонцестояння». Але я чула про неї дуже багато відгуків про те, що це дійсно така затишна, лірична зимова історія, і я дуже хочу встигнути її теж прочитати цієї зими, тому і вам рекомендую. Не можу не похвалити це оформлення від видавництва РМ, і мені здається, що 50% в мене сьогодні саме від них зимових книг. Не знаю, як вони так сезонно вгадують. Дуже красива історія, і я знаю, що тут в якийсь от в день зимового сонцестояння перетнуться кілька людей, і, власне, це буде якась така доленосна для них зустріч, доленосний день, коли будуть вирішувати, ну, знаєте, як іноді в фільмах, там, де в один день зустрічаються люди, і ця зустріч змінює їхнє життя.
От я сподіваюся на щось таке тут, але сподіваюся, що це буде справді мелодраматично, тепло, затишно і атмосферно. Ну, якщо ми вже говоримо про атмосферу, то тут у мене підбірка саме романтичних історій святкових. Почну з тих, які я вже читала. Перше – це «Обмін на Різдво», і тут мова йде про двох близнючок, які напередодні Різдва міняються місцями і грають ролі зовсім інші. Як ми розуміємо, нічого хорошого з цього не виходить, дуже багато курйозних і смішних ситуацій з ними стається, але врешті Різдво здійснює чудеса, і в Різдво може статися будь-що, будь-яке диво, тому і тут воно стається. Наступна історія теж дуже мила і затишна, це Дженні Колган «Різдво в Капкейк Кафе». І взагалі ці історії Дженні Колган дуже такі от просто милі до солодкості, до приторності. Сподіваюся, що РМ продовжить її теж видавати, цю авторку. І «Різдво в Капкейк Кафе» говорить про дівчину, яка в Британії відкрила таке затишне маленьке кафе, і тут такі описи цих булочок, цієї кави, какао, що просто ти його відчуваєш, ніби воно в повітрі є. І її хлопець, який він відправляється, йому пропонують класну роботу у Нью-Йорку, і вони напередодні Різдва опиняються по дві сторони Атлантичного океану і вирішують, як їм бути далі, власне. Ну і, звичайно, Різдво тут зробить свій magic і врятує їхню ситуацію. Наступна історія, яку я от-от почала читати, це «Різдвяне бажання» Кортні Коул. Тут починається історія з того, що є подружня пара, в яких стосунки зайшли в такий певний тупик. Чоловік і дружина дуже зайняті своїми кар'єрами, і вони мало часу почали проводити один з одним, їхні стосунки зіпсувалися, і вони не знають врешті, куди їм рухатися далі. І от напередодні Різдва, біжучи за своїм псом, вони потрапляють в один якийсь магазинчик, де є старий дідусь, він їх пригощає кавою і починає з кожним з ним розмову. І після цієї розмови вони прокинуться, скажімо так, в тих версіях життя, які їм здаються, мали б бути для них ідеальними. Але чи справді вони хочуть саме того, чи справді вони хочуть жити, існувати порізно, і чи все-таки у них є шанс відновити і освіжити свої стосунки, ми дізнаємося тут. Ну, я сподіваюся на хеппі-енд, звичайно. І ще одна книга, яку я не читала ще, але яка мені дуже няшна <laughs> за цією обкладинкою, і яка я хотіла спробувати ось цю легку полицю від Книголав, це «Якби ж Різдво було щодня» Міллі Джонсон. Не знаю, що тут насправді за сюжетом, взагалі от не читала, мені дуже імпонує такий милий дійсно стиль, і я сподіваюся, що історія теж буде така мила, кумедна і затишна різдвяна.
Ну і переходячи до затишності, не можу тут не обійтися без класики вічної, яку завжди рекомендую на Різдво. По-перше, це різдвяна пісня Чарльза Діккенса, це різдвяна пісня у прозі, теж від видавництва РМ в прекрасному ось цьому оформленні від Альбіни Колісніченко. Час від часу я люблю собі перечитувати цю історію. Цього року не буду, бо перечитувала минулого року. Далі, ось це вже я дуже хочу почитати, тому що про Різдвозавра я чула вже дуже багато, і мені якось спонсорка подарувала і першу, і другу частину, і тому я дуже хочу якось почитати і надихнутися справді таким дитячим відчуттям щастя, радості і чуда, яке може статися напередодні Різдва. Тому ці книги і сама хочу почитати, і вам рекомендую, впевнена, що вони заслужено мають таку популярність і славу. І ще одна книга, яка вже кілька років лежить у мене чи стоїть у мене на полицях і чекає мого прочитання, це «Різдвяна свинка» від Джоан Ролінг. Я не знаю, чого чекати саме від такої прямо дитячої прози Джоан Ролінг, але сподіваюся, що вона мене не підведе в плані якості, тому що це ця письменниця, яку я можу читати, брати автоматом і знати, що тут точно гарантія якості збережена. І ця історія розповідає про хлопчика, який напередодні Різдва, здається, загубив свою улюблену іграшку і буде намагатися її знайти, і з ним траплятимуться різні пригоди. І ще одна дуже мила історія, яка мене повертає в дитинство, це Люсі Мод Монтгомері і її різдвяні історії. Це невеличкі такі оповідання. От я пам'ятаю, що я в школі читала, здається, О Генрі такі є різдвяні і ще інші. Ось ці оповідання дуже схожі, вони дуже сентиментальні, дуже такі наївні, але вони дійсно створюють ту атмосферу свята і приємного такого затишного настрою. Ось і все. Знову ж таки, запрошую вас у коментарі доповнювати цю мою добірку і ділитися вашими різдвяними, зимовими, святковими книгами. А я ж вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!